У повітрі пахне весною. Її прихід пробуджує бажання змін, хочеться творити і творити, оновити інтер'єр, обдарувати друзів і близьких подарунками. У магазинах шведської компанії ікеа з'явилися нові колекції текстилю з яскравими графічними принтами, меблів для спальної, вітальні та дитячої кімнати, аксесуарів для дому. Пропонуємо вашій увазі десять найяскравіших новинок сезону один. Приліжкова тумба Селджа Селья. Чарівність нової приліжкової тумби у відсутності одного куточка на панелі висувного ящика. З одного боку, це дизайнерський хід, що надає предмету сучасну геометричну форму, а з іншого – оригінальна альтернатива банальній ручці, за яку вічно чимось чіпляєшся. Ящик тумби досить великий, в ньому без праці поміститься подовжувач, дроти від якого можна вивести через спеціальний отвір в задній панелі. Селія виготовлена зі сталі з порошковим покриттям. В українських магазинах буде доступна тільки в білому кольорі. Ціна одна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Два. Декоративна наклейка Морторп. Морторп. Давно мріяли про антикварні годинники, але не знали, де взяти стільки грошей на покупку і куди потім їх поставити. Дизайнер Анне де Граф, випускниця Голландської академії дизайну Артеміс, запропонувала свій варіант декоративна наклейка Морторп, яка виглядає точнісінько як справжні антикварні годинники. Для того, щоб Морторп почали показувати час, потрібно лише повісити на стіну звичайний круглий годинник діаметром не більше тридцять вісім сантиметрів. Висота декоративної наклейки сто дев'яносто чотири сантиметри. Виготовлена вона з прозорого поліпропілену з нанесеним на нього чорним контурним малюнком. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Три. Ротанговий стілець Лавста Ельвста. Старі добрі меблі ручної роботи ніколи не виходять з моди. Стільці Ельмста зовні нагадують плетені з ротанга крісла для тераси і одночасно класичні віденські стільці, плавні форми, витончені декоративні елементи сидіння щільного плетіння в ялинку, виготовлені з відновлюваних матеріалів, таких як ротанг, каркас і сидіння, і бамбук спинка. Стільці вийшли дуже легкими, довговічними і стійкими, вони будуть чудово виглядати і на кухні в стилі кантрі, і в їдальні, оформленої в етнічному стилі, і в колоніальній вітальні. В українських магазинах стільці будуть представлені тільки в чорному кольорі. Ціна три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чотири коробки для зберігання палра пальра. Симпатичні коробочки з ламінованого переробленого картону, обтягнуті поліестерною тканиною різних кольорів, що може бути краще для зберігання всяких дрібниць і біжутерії.
У них кожна дрібничка буде на своєму місці. Різні розміри і форми коробок дозволяють використовувати їх не тільки самостійно, але й вставляти один в одного. Маленькі квадратні, вузькі витягнуті, глибокі прямокутні, високі циліндричні, з трьома рівнями зберігання. Є також набори з чотирьох коробок, дві маленькі, одна середня і одна велика. Зовні коробки пальра можуть бути темно-жовтого, темно-сірого, сірого і світло-рожевого кольорів, а зсередини прикрашені візерунком, щоб ніщо не загубилося, до них додаються віконця з пластика, в які вставляються ярлики з описом вмісту. Ціна варіюється від триста сорок дев'ять до шістсот дев'яносто дев'ять гривень. п'ять. Письмовий стіл міцке, м'яке. Відмінна риса столу м'яка лицьова обробка задньої панелі, завдяки якій стіл чудово виглядає з усіх боків і може стояти не тільки біля стіни. Крім того, стіл оснащений відділенням для зберігання, чотири зручні полиці для коробок і книг, яке можна встановити з правого або лівого боку, на ваш розсуд, а в задній частині стільниці є спеціальний отвір для проводів. Стіл представлений в білому і чорно-коричневому кольорах, ціна чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. шість. Серія предметів для дитячої творчості та рукоділля мла. Мула в серію молу увійшли всі необхідні предмети для створення шедеврів і розвитку художніх обдарувань юних творців, фломастери, акварельний набір з пензликами і стаканчиками для води, баночки з фарбами і керівництвом по їх змішуванню, ручки зі штампами, кольоровий папір і ножиці, прості і фігурні. Всі предмети мають яскравий зовнішній вигляд, зручну форму і розмір, підвищену міцність, а ножиці забезпечені безпечними пластиковими наконечниками, створюючи їх. Дизайнери Сара Фагер і Камілла Тубертіні звернулися за допомогою до дітей, провівши спеціальне дослідження і детально вивчивши поведінку останніх під час творчих занять, як вони тримають ножиці і водять пензликом по папері, які кольори їм більше подобаються і як вони змішують фарби. Фломастери один два шт мають зручну форму, міцний грифель, а головне, сліди від них легко змиваються, їх можна залишити без ковпачка на три дні, і вони не висохнуть, хоча з закритим ковпачком вони прослужать набагато довше. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Акварельний набір складається з чотирнадцяти фарб різних кольорів, два пензликів і два стаканчиків для води. Пензлики зручно тримати в руці, а стаканчики стійко розташовуються в коробці. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір рідких фарб всього вісім баночок різних кольорів, включаючи рожевий і бірюзовий, доповнено керівництвом по їх змішуванню. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір ручок зі штампами різних форм. Шість кольорів, чорнило легко змиваються, а контури штампа повторюються на ковпачку, що дозволяє переносити малюнок на пластилін або глину. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Упаковка кольорового паперу. Всього сто п'ятдесят чотири листа різних кольорів і щільності. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір ножиць звичайні і фігурні, зигзагоподібні. Дизайн ножиць продуманий до дрібниць, забезпечуючи максимальну безпеку дитини. Ціна сто сорок дев'ять гривень. сім. Яскраві скляні вазочки Соммарміс. Соммармес – різнокольорові вазочки різноманітних форм висотою трохи вище звичайного смартфона один чотири сантиметри. Прекрасне доповнення для невеликого весняного букетика. Зберіть свою колекцію Соммарміс тільки сині, або всі однієї форми, але різних кольорів, або по дві кожного кольору, або абсолютна строкатість і різноманітність – все у ваших руках. Вази продаються по одній. Ціна сімдесят дев'ять гривень. вісім. Тканина Юлабела, Улабела, яскрава тканина з один нуль нуль, бавовни із зображенням купальниць, результат фантазії дизайнера Кароліни Палмер, люблячої відпочити на західному узбережжі Швеції. Мені подобається стиль п'ятдесятих років, коли жінки носили купальні шапочки, і мені хотілося передати атмосферу блаженства. Тому я використовувала яскраві фарби і зобразила жінок з великими виразними очима. Ширина тканини сто п'ятдесят сантиметрів, її можна сміливо прати в машині. З неї можна зшити життєрадісний спальний комплект і штори на кухню або в дитячу, а можна використовувати для декору стін або чохлів для меблів. Ціна сто сорок дев'ять гривень за метр. дев'ять. Постери Білд. Більд. Нові постери по достоїнству оцінять любителі квітів і тварин, зображені на них малюнки виконані за мотивами творчості американської художниці і фотографа Карі Херер. Постери Більд являють собою незвичайне поєднання малюнка, колажу і фотографії. Їх розмір три нуль чотири нуль. Ціна коливається від ста сорока дев'яти до двохсот дев'яноста дев'яти гривень за шт. десять. Крісло Нольміра. Нольміра. Крісло Нольміра. Новий погляд дизайнера Джойон Лі з Кореї на традиційне крісло Поенг. Створюючи крісло Нольміра, мені хотілося зробити його сучасним і простим, легким і трохи несерйозним. Каркас крісла може бути виготовлений в двох варіантах: чорний з гнутоклейного букового шпону з чорним сидінням або гнутоклейного березового шпону натурального кольору з сірим сидінням. Сидіння і спинка крісла також мають каркас, виконаний зі сталі і обтягнутий поліестерною сіткою, що робить модель комфортною і сучасною. Ціна одна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.